Для мене Закарпаття – це край з надзвичайною природою, традиціями, веселими людьми та смачною їжею. І зараз ми відправляємося саме туди. Поїхали! На 3 дні в турі багато речей не потрібно. Головне взяти з собою не лише найтепліші речі з гардеробу, а й купальник, адже на нас чекають приємні... А хоча не буду поспішати, покажу пізніше. А поки що перша зупинка в турі – місто Мукачево. Центральна частина міста дуже зручна і затишна, саме для прогулянок. Ви побачите затишний бульвар, площу з міською ратушею, церкви, костели, монастирі. А над площею височить кафедральний костел святого Мартина, покровителя міста. Поруч з ним знаходиться готична каплиця святого Йосипа, прикрашена середньовічними розписами. Мукачево дуже цікаве містечко, його можна досліджувати ще довго. Та на нас чекає екскурсія під назвою «Теплий вечір з вином». Цікаво, еге ж? Після довгого переїзду це не екскурсія, а рай. Адже ми їдемо оздоровлюватись в термальних водах Косино. На вході нам роздають браслети, які потрібні, щоб зайти та вийти з комплексу, чи відкрити шафу для речей. Далі, по бажанню, ви можете взяти в оренду рушник та халат, але я рекомендую взяти все з дому. І ще капці не забудьте. Що потрібно знати про Косино? Температура в басейнах плюс 41 градус. Всього на території кілька різних унікальних басейнів. Королівські сауни, оптичний душ, соляна лисяча нора. Ось де відчуваєш справжній релакс. Приїхати у Косово потрібно щонайменше 2 рази. Один раз у теплу пору року, а другий зимою. Коли мінусова температура повітря, знаходитися в теплій водичці ще більш кайфово. Мабуть, я стільки раз в той день сказала фразу «в Косино так класно», що в кадрі навіть не помітила, що обмовилась. Звісно, я мала на увазі Косино, а не Косиво. Саме тут термальна вода комплексу підіймається зі свердловини глибиною аж 1190 метрів. Тут є ігрові зони для цікавого активного дозвілля дітей. У Косино їдуть не тільки заради відпочинку й оздоровлення, а й за враженнями та емоціями. Тут ви зможете залишити в шафці свої титули і чини і згадати дитинство. Відпочили і знову на відпочинок. На нас чекає винна дегустація. Поїхали!
Кажуть, в Мукачево смачне вино. І на екскурсії «Теплий вечір з вином» ми дізнаємось, чи це так. Обіцяю не лукавити та говорити вам лише правду і нічого окрім правди. Ну що ж, перший погар вина.
Келишок тримається.
Смачно. Здається, я трішки перетворююсь у справжню гуцулку. Щічки червоніють, ще трішки і співать почну. Як ви бачите, вино ну дуже смачне. Та більше про винні погреби та усю екскурсію дивіться за посиланням вгорі. А ми рухаємось до готелю, ночуємо, а зранку їдемо до Ужгорода. Якщо ви ніколи не були в Ужгороді, то, напевно, не бачили на власні очі того дива компактності і розміреності, яким дихає цей щедрий на дива обласний центр України. Так повелося, що про Ужгород справіку говорять з додаванням префіксу «най». Найменший, найколоритніший, найзахідніший. І цей асоціативний ряд можна продовжувати дуже довго. Варто завважити, що Ужгород багатий на міні-скульптури. Часто туристи тішаться, змагаючись у їх пошуку. Спробуйте і ви. Мій рекорд – 5 скульптурок. Впевнена, у вас вийде знайти більше. Звісно, у холодну погоду багато не нагуляєшся, тому рекомендую відвідати якесь затишне місце та поїсти. На Закарпатті своя особлива кухня, тому не смійте замовляти картоплю фрі чи щось таке. Лише місцеві блюда, лише хардкор. А ще краще, коли не знаєш, що ця назва значить. Таким чином можеш перевірити свою вдачу. А ще, друзі, я дуже вам рекомендую спробувати тут медовий глінтвейн. Смакота неймовірна. А можна ще один зразу? Погуляли, поїли, а тепер їдемо на мою найулюбленішу екскурсію на Закарпатті. Маленьке селище Лумшори привертає до себе увагу людей з різних частин України та світу. Чому? Зараз про це дізнаємось на екскурсії Лумшори Старосвітські джакузі. Сюди приїжджають для того, щоб спробувати на собі дію древньої і незвичайної місцевої традиції відпочинку, оздоровлення та омоложення організму. Звичайно, мова йде про знамениті лумшорські чани, купання в яких дарує кожному незабутній досвід. З одного боку, туристи жартують, що це справжня репетиція пекла, але з іншого називають Лумшори закарпатським раєм.
Такі контрасти в назвах тут звичайна справа, адже сама процедура купання передбачає протилежності: гаряча вода всередині чана і крижана в річці поруч, і в обидві доведеться зануритися, якщо хочете відчути повну палітру і глибину вражень.
Вот так, друзі!
А після процедур на свіжому повітрі захочеться і поїсти. Це ви зможете зробити, не відходячи від каси, як то кажуть.
Ось таким чином туристи на Закарпатті виганяють стреси і хвороби з тіла і душі.
За посиланням вище дивіться повне відео з цієї екскурсії. Останній день туру розпочинається з переїзду до замку Берегвар, або, як його ще називають, резиденція та мисливське угіддя графів Шенборнів, родинне гніздечко, в якому в любові та злагоді виросло не одне покоління знатного роду.
З архітектурної точки зору замок Шенборнів – це справжня перлина Закарпаття, тому що він знаходиться у своєму первісному вигляді.
І найголовніше, замок не стоїть пусткою, як багато його побратимів в Україні. В будівлі палацу розмістився знаменитий санаторій «Карпати», тому за територією приглядають і котиків кормлять, кажуть, їх там уже біля 50. Котяче царство Шенборняу тепер.
А приємним бонусом є ось ця красива карпатська природа та чисте повітря. Кайф, да? Да.
Ну що ж, прогулялися тут і їдемо далі.
А на кінець туру у нас природа.
Водоспад Шипіт найбільший в Карпатах, його висота 14 метрів. Це те місце, де ви насолодитесь красою природи та на повні груди вдихнете чисте гірське повітря Карпат.
Шум води чутно ще задовго до самого водоспаду, тому знайти його не проблема. Але ми й не будемо шукати. Нас заведе та прямо носиком туди тикне наш гід.
Це дуже популярне місце в українських Карпатах, і туристів біля Шипота може бути чимало. Поруч з водоспадом ви побачите сувенірні крамниці та місцевих, що торгують глінтвейном взимку або прохолодними напоями влітку. Вам обов'язково потрібно відчути енергетику цього місця. Це однозначно місце сили українських Карпат.
Ну що, друзі, ось такий у нас видався тур. Дякую вам велике за перегляд. Подорожуйте разом з Акордом. До зустрічі!